А це сорт хурми СОСНІВСЬКА. Ось такий плід, як ми бачимо, полежала на підвіконні без яблук, без нічого. Прямо на теплому підвіконні забарвлення із такого становиться більш таке на бордову схоже, але це вона СОСНІВСЬКА. Зараз ми її виберемо м'який плід і його скуштуємо, зважимо і подивимося, що там є, чи там є плоди, чи ні. Опилювач був, недалеко сидів, Божий дар, так що насіння повинно бути. Вибрав не найбільший плодик, а такий середній, яких більшість на дереві. Ну, як ми бачимо, вага скаче сорок сім сорок вісім грамів. О, найбільший важив десь грам шістдесят чи шістдесят п'ять, а найменший ще був е, порядка сорока грамів. Ну, ось сірникову коробочку візьмемо, порівняємо. Ось вона така. Має розмір такий. Ну, а зараз будемо різати і пробувати, що ж там буде за смак. Всередині має таку консистенцію, повністю не розрізалось, бо у плодику присутнє насіння. Зараз скуштую, витягну і покажу вам. М. Чудово. Смак такий, що, мабуть, один із кращих. Солодка, желейна. Консистенція, бачите, яка. Дуже-дуже гарний на смак і на привкус, і після смаку терпкості зовсім ніякої, бо, як ви бачите, що плодик зовсім-зовсім дозрівший. Коротше говоря, така хурма повинна бути у кожному українському саду. На півночі України теж росте. А це саме головне, не так важлива величина плоду, як ось такий смак. Дві-три з'їли, ось вам і один великий. Але у одному великому не завжди смак такий, що вам сподобається. А це супер смак, суперово. Говорити нічого про це, бо так воно і є на самому ділі.
Плодик майже з'їв, вибрав. Саме в ньому було чотири кісточки. Насіння, як ви бачите, схоже, схоже на таку гібридну форму хурми. От, е, велике, повне, повністю визрівше. От, для порівняння залишок лежить хурмички. Зараз її доїдаю. Ну, смак, ну, божевільний, одним словом. Значить, тепер із кісточок цього сорту буде кісточки посаджено у відкритий ґрунт і зразу. Якщо щось проросте і виросте, і, і з'явиться жіноча рослина, яка дасть свої плоди, можна буде вважати це вже своїм сортом. О, тому будемо обов'язково до цього прагнути, щоб одержати місцевий соснівсько якийсь там уже сорт. Тоді видно буде, що вийде з нього, і тоді назовемо. Насіннячко і зразу потихеньку з'їдаю хурмичку і кидаю ось таку невеличку ємність, бо їх іще плодів не дуже багато, із зволоженим субстратом. І залишу там поки на зберігання, поки всі кісточки не з'являться у мене. Значить, СОСНІВСЬКА ця опилювалась, рядом сидів Божий дар і не дуже далеко сидів е, е, запилювач сорок вісім, чи, як раніше говорили, опилитель сорок вісім. От, оце від них було природне запилення, кісточкою ніяк ніхто нічого примусово не запилював, запилювали тільки комахи, бджоли там, мухи, ще там, що там лазило, мурашки лазили по ній. Оце от таке в неї вийшло смаколик такий. Це перше плодоношення, плодів ще небагато, але вони є. Я вам показував, скільки в мисочці було зібрано, це були усі плоди. Ну що ж, будемо вирощувати свою соснівську.
І я ще раз наголошую, сорт такий, що повинен, повинен бути у кожному українському домі. Ви будете в захваті від нього. Північ Сумщини росте, плодоносить, не вимерзає. І ця іменно хурмичка, яка була посаджена мною вісімнадцятого листопада, от, уже ударив мороз, випав сніг, але земля ще була не змерзша, тому вона була посаджена, прекрасно себе почуває. На слідуючий рік після посадки дала добрий гарний приріст, але ось у цьому році весна двадцять третього року затяжна і дуже холодна. У декілька етапів були морозчики, не сильно великі, але приморозок був, і сидить вона ще в мене ж до того на такому місці, де бувають протяги. Нічим не вкривається. Але було підмерзання трішки верхівок. Верхівки були обрізані, ті, що засохли. О, вона дала чудовий приріст і дала вже результат. Мабуть, злякалась. Так що ось таке діло. Ну що ж, будемо вирощувати, спостерігати, що виросте. Не виросте нічого, значить буде своя хурма сорту СОСНІВСЬКА від дерев'янків. Решту плодів, що залишилися, уже з підвіконня приберу і, мабуть, поставлю трішки в холодильник, щоб стримати достигання. О, бо її стільки багато, що усю за один раз не з'їси. А при швидкому достиганні вона вже починає розтріску, розтріскуватися, але все одно смаку свого не втрачає. Тож вирощуємо Соснівську.